Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Почати з нуля. Обласний госпіталь розширюватиметься, пріоритетом лишається фізіологічне та психологічне відновлення ветеранів. Опановують військову справу. У Черкаському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України триває перший в історії закладу навчальний рік. Добро поруч. Родина Керносенків під час евакуації з Константинівки на Черкащину забрала майже 80 тварин, які залишилися без господаря. Чергову комбіновану атаку здійснила РФ на нашу країну. У межах Черкащини силами та засобами ППО знешкоджено 10 російських ракет і 17 БПЛА, повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. З його слів, минулось без травмованих, однак є наслідки для інфраструктури. У Золотоніському районі через падіння дронів горіла суха рослинність. Крім того, там пошкоджено лінію електропередач. В іншому селі вибуховою хвилею й уламками пошкоджено вікна й дахи. За попередніми даними, в кількох будинках. Обстеження території триває, працюють усі необхідні служби. На автодорозі Київ-Одеса біля села Нестерівка Уманського району сталося ДТП за участі вантажівки. За інформацією прес-служби патрульної поліції Черкаської області, водій транспортного засобу МАН не дотримався безпечної швидкості, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на дорожнє огородження. Поліцейські склали протокол на кермувальника за порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. Фізична та психологічна реабілітація ветеранів нині в пріоритеті, тому медзаклади різних форм власності розширюють спектр послуг. Черкаський обласний госпіталь – не виняток. Тут пацієнтів ставлять на ноги і фізично, і психологічно.
Тренажери, це обладнання, це також допомога одного з, скажімо так, благодійників.
Поки директор обласного госпіталю ветеранів розповідає про підтримку небайдужих, поряд проходять реабілітацію пацієнти. Заняття для них проводять фахівці, яких годі й шукати. Крок за кроком вони навчають своїх підопічних знову ходити, декого на протезах. У сусідній кімнаті такий собі склад гумдопомоги, яку передали благодійники. Така співпраця дозволяє економити кошти та спрямовувати їх на інші, не менш важливі потреби. Бо ж чим більше роботи, тим більше на неї витрачається матеріалу.
Ми ж як вже вторинна ланка реабілітуємо, то це контузії, ампутації і так далі. Якщо ми беремо там про контузії, то це неврологічне відділення займаються фахівці. Якщо ми беремо ампутантів, то це займається реабілітація, навчають ходи, ну, тобто людину з нуля ставлять на ноги.
Серед пацієнтів ветерани АТО та російсько-української війни. У закладі вони можуть перевірити роботу серцево-судинної системи чи пройти діагностику. Працює тут і стоматологічний кабінет. Пріоритетом лишається терапія та реабілітація. У профільному відділенні розповідають, працювати доводиться з травмами різного ступеня тяжкості.
Найбільш частіші травми – це множинні травми, це черепно-мозгові травми, переломи кінцівок, поєднані травми тулуба, живота, грудної клітини. Є свої методики і протоколи в лікуванні. Тобто, де більше ми приєднуємо роботу фізичних терапевтів, де до цієї команди більше в роботу вступають ерготерапевти, тобто на відновлення побутових навичок мілкої моторики, де потрібна робота логопеда. Помімо фізичних травм, дуже часто <clears throat> наші ветерани мають травми психологічні.
І тоді за справу беруться фахові психологи. Їхня місія – знайти справжню причину травми. А це ще те завдання із зірочкою. Пана Віктора, який працює у госпіталі психологом, є бойовий досвід. Спільну мову з ветеранами йому знайти нескладно. Головне – довіра та щире спілкування. Від цього та коректного використання інструментів з психології залежить, як швидко одужає пацієнт.
Методом вільних асоціацій можна докопатися до якоїсь травмівної події. Ми можемо почати з війни, опрацьовувати війну не вижившого чи ще з якихось питань своїх. Да? Там страхи можуть бути, тому що бояться всі люди, да? Нема людини, яка не боїться. А дойти просто до дитячих якихось травматизацій.
Допомагають у роботі й сучасні технології. Зокрема, обласний госпіталь – один із чотирьох закладів в Україні, де впроваджується проєкт із травмотерапії з використанням технологій віртуальної реальності.
Впроваджуємо в госпіталі, це, до речі, пілотний такий проект, який відбувається, сучасні методи травмотерапії, називається EMDR-VR. І ми в робочу пам'ять, яка є невеликою, витягуємо цей матеріал. Людина перепроживає в умовах безпечного місця небезпечну ту свою подію з терапевтом. І за рахунок того, що очі рухаються як під час швидкої фази сну, ніби як в природний спосіб перепроживається.
Із десяток таких занять і можна визначити проблему та допомогти пацієнту вирішити її, додає фахівець. Загалом важливість роботи госпіталю відчувається за кількістю пацієнтів. Заклад завантажений повністю, тому тут планується його розширити, щоб охопити більше людей і не лише з Черкащини.
Буде закуплятися обладнання, на якому буде, скажімо так, будуть проходити реабілітацію. Завдяки підтримки Управління охорони здоров'я, да, профільних заступників військової адміністрації. В перспективі тут планується, ну, досить потужна реконструкція, яка дасть можливість збільшити потужність даного закладу.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкаському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України триває перший в історії закладу навчальний рік. Подробиці у матеріалі прес-служби Черкаської міської ради.
Сьогодні тут 66 ліцеїстів здобувають середню освіту, опановують основи військової справи та вдосконалюють фізичну підготовку.
Привело мене бажання бути більш дисциплінованою, більш фізично розвинутою і більше вивчати дисципліни військового складу, тому що я хочу пов'язати з цим своє життя.
Вся команда прикладає багато зусиль для того, аби він зайняв своє достойне, гідне місце у системі ліцеїв такого типу на території України. Ми сьогодні працюємо в такому спрощеному форматі, але сьогодні міська рада працює над виготовленням проектно-кошторисної документації для того, аби в подальшому говорити про розширення і території ліцею, і кількості дітей, які зможуть одночасно перебувати в закладі.
Основною рушійною силою ліцею є висока мотивованість його вихованців. З ліцеїстами працюють досвідчені фахівці військової науки, люди, які пройшли бойові дії у російсько-українській війні та мають реальний практичний досвід служби.
Я був переконаний, що все вийде за однієї дуже простої причини. В ліцеї зібрались дуже мотивовані і заряжені діти, і керівництву ліцею вдалося підібрати неймовірний викладацький склад. Тому у нас все виходить. Можливо, не так швидко, як ми хотіли б, але все виходить.
Звичайно, можна говорити, що ліцей відбувся. Чому? Тому що от коли з'явилася інформація, що буде ліцей саме з посиленою військово-фізичною підготовкою, то в першу чергу вже мали бажання сюди вступити ті діти, які усвідомлювали свій вибір от саме військового орієнтування.
Ми повинні боротися за нашу державу, за наше майбутнє, щоб наші діти не бачили того, що ми зараз бачимо. Після ліцею хочу продовжити далі військове навчання і вступити в військову академію.
Популярність ліцею зростає, інформація про єдиний на Черкащині навчальний заклад із військовим вишколом поширюється вже і за межі області.
Наступний наш сюжет про доброту і відповідальність за тих, кого приручили. У 2022 році після початку повномасштабного вторгнення родина Керносенків евакуювалась з рідного міста Костянтинівка на Черкащину. Виїхали, взявши найцінніше і майже 80 тварин, які залишились без господарів.
Як сьогодні почуваються 70 котиків і 6 собачок, дивіться у нашому репортажі з Станіславчика.
Тварин у родині Кирносенків завжди було багато. Допомагали скривдженим, кинутим, хворим. Донька Оксана за фахом педагог, але в останні роки перед початком повномасштабного вторгнення паралельно активно займалась зооволонтерством. Коли стало зрозуміло, що треба виїжджати, рішення прийняли одностайно. Їдемо усі. Забрали своїх підопічних, а також тварин ще однієї зооволонтерки, яка не могла виїхати. Також тих тваринок, яких залишили містяни на призволяще, покидаючи рідні домівки.
Не могла їх там залишити. Однозначно, тобто так і було сказано, що якщо ми будемо виїжджати, то тільки всі разом.
Останнім пасажиром евакуаційної автівки став кіт Петрик, якого підібрали вже на блокпосту.
Були в мене такі заявки, що люди казали: "Ой, сусіди поїхали, кинули, будь ласка, заберіть". Ну, декілька я ще так забрала. І останній наш був котик, коли ми виїжджали вже на блокпосту, хлопці попросили нас забрати, бо він прибився там, прихворів, і треба було його лікувати. Вони кажуть: "Ну, ми не можемо тут йому допомогти, і вже раз ви виїжджаєте і забираєте, то заберіть, будь ласка".
Їхали на Черкащину, бо звідси родом голова родини пан Олександр. Житло знайшли не відразу, бо ж зрозуміло, що з таким гамірливим господарством розміститися непросто. Врешті облаштувалися у селі Станіславчик, що неподалік від Черкас. Тут були умови для утримання тварин, і це було основним аргументом. Відразу переобладнали сарай під житло для чотирилапих. Перший вольєр пан Олександр збудував самотужки.
Перший вольєр ми облаштували власним коштом і власними руками, але ну, там і наші були вкладення, і інших волонтерів із нашої Донецької області, із Константинівки, якими ми до сих пір підтримуємо досить тісні <clears throat> стосунки. Але ж на ту пору ми були раді тому, що воно і таке є.
Вже згодом, коли про цю родину дізналися зооволонтери з організації «Щаслива лапа», вони й допомогли збудувати новий вольєр, встановити пічку у приміщенні для обігріву взимку. Отак і живуть у щоденних клопотах, але дружно і тварини, і люди.
Живеться нам тут прекрасно. Ну, це не наша домівка, але прекрасно. У нас чудові сусіди, нам завжди допомагають. І ми ну як, з усіма знаходимо спільну мову, ми ходимо сітки в'язати для наших військових.
От. Ну, а тут вдома намагаємось, щоб ми як були <laughs> і доглянута, щоб територія у нас була, і щоб наші тварини нікому не заважали. От. А сусіди це сприймають нормально, тому що, ну, деякі в нас, ну, дуже просяться вийти з вольєра. Ну, хай погуляють, вони не йдуть далеко, але до сусідів заходять у гості. Сусіди їх пригощають молочком, приймають, ну, а потім вони ж, звичайно, до нас повертаються. Так що от, ну, таке взаємопорозуміння, можна сказати.
Звісно, тварин треба лікувати, робити щеплення, годувати. Окрім односельців, родині допомагають і місцеві зооволонтери, і навіть благодійники з-за океану.
Ми дуже щасливі, що навіть із далекої Америки є люди, які щиро допомагають нам від душі з котиками, з нашими тваринками. Друзі Тетяни Гурської, Тетяна разом всі вони дуже-дуже до нас так ставляться, як до рідних своїх, і до наших тваринок так дуже по-доброму відносяться, дуже співчувають цій ситуації і допомагають нам, привозять корми волонтери від них. І нам дуже добре, бо ми, ну, можемо спокійно дивитися в завтрашній день.
Нещодавно у котячій спільноті з'явилися нові мешканці – 5 кошенят. Керносенки не змогли залишити їх на призволяще.
Це хлопці з передової виїжджали і привезли, просто вони їхали, вони не знали, куди їх подіти. І так наша сусідка там щось побачила, почула, побалакали, кажуть, ну, якщо зможете, то заберіть, будь ласка. То вони приїхали. Ну, що ж робити, треба допомагати і хлопцям, і котам.
Родина намагається приділяти увагу кожній тваринці. Всі вони соціалізовані, ласкаві. Коти і собаки дружно живуть у садибі села Станіславчик, де відчувається дуже приязна атмосфера і для людей, і для тварин.
Кожна із них, хоч ці дівчата, он ті, що бігають по двору, хоч ці всі артисти, які бігають чи не бігають, чи ходять, чи не ходять, вони теж приходять, вони всі до тебе тягнуться, і не тільки до мене, а до наших усіх, тут, що не приходить, вони всіх обласкають, і їх обласкують. Ну, це ж таке діло. Це добре, що є такий, ну я скажу, що у людей є такий, що вони можуть собі дозволити, ну, отак от, таке відношення до тварин, що є якесь відчуття того, що воно теж живе, що воно, да, що воно і відповідальність у людей є до цього. І ми якось в цьому моменті Теж останнім часом, це з моменту приїзду сюди, теж за ними піклуємося.
Родина Керносенків заслуговує на повагу. Вони рятувались від війни і вивезли найцінніший скарб – живих істот, які не можуть подбати за себе самі. Тож світ врятує не лише краса, а й доброта.
На засіданні виконкому Черкаської міської ради внесли зміни до схеми руху та перейменували автобусний маршрут номер 7. Як повідомила прес-служба міськради, рух за маршрутом від вулиці Академіка Корольова буде здійснюватися вулицями Сумгаїтська, проспект Перемоги, Героїв Майдану Тараскова, Руставі, проспект Перемоги, Сумгаїтська, Академіка Корольова, далі згідно з маршрутом. У зв'язку зі зміною кінцевої зупинки маршрут перейменують із вантажний порт вулиця Генерала Момота на вантажний порт вулиця Руставі із кінцевою зупинкою вулиця Руставі. На Черкащині погода зміниться під впливом холодного фронту з північного заходу. Арктичне повітря принесе різке зниження температури. За прогнозом на 20 листопада очікується дощ. Знову надходитиме тепле повітря з Балкан, тож температура підвищиться на 3-4 градуси тепла. Вночі 0,5 градусів, вдень 5-10. За період спостережень з 10 до 15 листопада лабораторією гідрометцентру було досліджено 395 проб атмосферного повітря. За цей час у Черкасах перевищення гранично допустимої концентрації зафіксували аміаку, формальдегіду та діоксиду азоту. Водночас пилових домішок стало менше, а концентрація деяких шкідливих речовин, зокрема формальдегіду, в Дніпровському мікрорайоні знизилась майже вдвічі. Синоптики зазначають, активні атмосферні процеси та холодне повітря допоможуть очистити повітря. Проте з 20 листопада на фоні теплої повітряної маси можливе накопичення шкідливих домішок вранці через температурну інверсію. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє! Все буде Україна!